Жінка має дивовижне терпіння. Жінка терпить абсолютно все. Погане відношення до себе, рукоприкладство, неповагу. Але тільки чому? Чому кожна із вас хоча б раз у житті терпіла те, що вам не підходить, не подобається? Чому кожна з вас хоча б раз у житті забувала, що ви головне, що є у вас? Чому кожна з вас намагається любити чоловіка більш, ніж себе, зраджуючи себе і погоджуючись на менше? І мало хто пам'ятає, що яка б жахлива ситуація не була у вашому житті, ви завжди є у себе. Ви завжди залишаєтесь сама з собою. Чоловіки йдуть, а ви залишаєтесь самі з собою. І тільки тобі вирішувати, лежати на підлозі і вити, чи зібратись, встати і йти далі. В житті буває все: падіння, розчарування, а любов до себе має бути непохитною. І над нею потрібно працювати. В шапці профілю посилання на мій інстаграм. Підпишись та напиши коротке повідомлення «Хочу змін». І я вишлю тобі безкоштовну лекцію, як полюбити себе за 14 днів. Бережіть себе, любіть себе, поважайте себе, кохайте себе, цінуйте себе, бо ви цього варті.